Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сказав Господь своїм учням: остерігайтеся книжників. Книжники – це законовчителі. Ну то чому їх остерігатися? Тих, що вчать нас. Але Христос уточнює: остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майдані, перші сидження в синагогах. Людина дуже часто забуває своє призначення. <clears throat> Перше призначення людини – це служити Богові, прославляти Бога. Це виконувати заповіді Божі, щоб себе врятувати, не для того, щоб просто Богові угодити, а для того, щоб себе урятувати. Перше покликання людини – це знайти Бога в житті. Є люди, які його не шукають, є люди, які його знайшли і загубили, є люди, які шукають Бога, але не на небі, а на землі. Як то на землі? А це всякого роду речі, яким людина поклоняється, заради яких переступає через себе, переступає через закон, переступає через моральні принципи. Людина шукає на землі те, заради чого вона хоче жити. Безкінечним джерелом здобування грошей, інших різних достатків. І це все хоче показувати і показує своїм одягом, своїм статусом, яка в мене машина, який в мене будинок. Чи Господь Бог є проти багатства і достатку? Ні. Чи Господь Бог є проти того, що я добре одіваюся, охайно виглядаю? Ні. Але є люди, які показують один одному, що їхній Бог не на небі, а на землі. І часом забувають про своє покликання служити Богові.
Людина живе в цьому світі, так якби тут вона би мала би і з Богом жити, будує собі хату, так якби тут вона мала жити життя вічне, здобуває собі достатків на таку часом суму, що не то, що для людини забагато, так? А для цілої родини, так якби дійсно хотів жити на землі і жити вічно. Але ми нічого не можемо звідси взяти, з цього світу, бо цей світ є проминаючий. І куди б ми не подивилися, той, хто правильно сприймає Бога, той, хто вміє бачити реальність цього світу, той може дуже легко сказати, що світ є проминаючий. Все міняється в цьому світі. Приходить весна, все розцвітає, квіти гарні цвітуть, а потім що з ними стається? Вони в'януть. Але є дерева, які ростуть довго, які ростуть 50 років, 100 років. Є дерева, які ростуть багато більше, до 1000 років. Але і потім вони є невічні. Котре з дерево спилять, котре саме впаде, вітер втрутить. Все проминаюче. І навіть великі будови, які були збудовані, здавало бися, на тисячоліття, вони все рівно руйнуються. І це Господь Бог нам показує для того, що в цьому світі все проминає. І на той світ нічого з собою не забереш. Пригадується мені одна така історія про одного дуже багато успішного єврея, і він своїм дітям написав заповіт, і там було, він зробив два конверти. Один конверт, каже, відкриєте, коли я помру, а другий відкриєте тоді, коли мене поховаєте. Ну, ясне діло, діти були послушні, помер той єврей, вони чемно відкривають листа, а там пише, що поховайте мене в шкарпетках. І все. Ну, ясне діло, вони, воля батька, все рівно йдуть вони до рабіна і кажуть: «Ребе, от таке от дивне от прохання от нашого батька». Бо євреї ховають, маєш бути чисто голий, як символ того, що ти прийшов в цей світ з нічим і з нічим йдеш. Ну, максимум, що таке біле полотно дають, так як плащаниця така, так як Христа замотували. І більше нічого.
І рабін каже: "Слухай, я знаю вашого батька, я люблю вашого батька, я люблю його гроші, бо тому що він дуже багато давав до синагоги, і ми дуже поважаємо, але є закон, ми не можемо так поступити. Ми не можемо, ну як у шкарпетках похоронити? Ми порушуємо закон і приписи Мойсея". І вони казали: "Ну слухайте, давайте ми вам <clears throat> дамо з тих коштів, що ми маємо, ще не вступивши в спадщину, ми вам дамо, ну, велику суму грошей, ну це ж воля батька. І ми би дуже вас просили, ось вам, ми вам заплатимо і так далі". І Ребе каже: "Якщо ви хочете хоронити без Бога, без закону, то чого ви до мене прийшли? А якщо хочете по закону, то кажу вам ні". Ну, нема що робити. Похоронили. І відкривають другий конверт, в якому написано: "Бачите, діти, ви мені навіть не дали ні правої шкарпетки, ні лівої, ні обох. Тому я вам кажу, прийшли сте в цей світ з нічим. І з нічим із цього світу підете. Тому жийте не тільки для світу, але й для вічності". І така, знаєте, второпність і мудрість часом є для нас дуже повчальна. І багато ще було прикладів і про наших князів київських, і про інших, що сказали: "Похороніть мене в труні, але руки отак от, щоб було видко з труни, як символ того, що я завоював цілий світ". Як Олександр Македонський, так, а йду з цього світу без нічого, пустими руками. Тому оці слова Ісуса Христа, вони є наскільки важними, наскільки є, ну, основа основ, на які ми дуже легко сприймаємо і не задумуємося в глибину цих слів, що каже: "І побачив Господь тих вельмож, які кидали у скарбоню". Я дуже довго над тим роздумував, бо навколо грошей у церкві завжди крутиться дуже багато різних розмов, інтриг. Хтось там підозріває, що хтось там надто дуже сильно збагачується, і, ну, і так далі. Навколо церковних грошей дуже багато таких всяких і розмов, і ситуацій. Але хочу вам відкрити велику тайну. Бюджет церкви не зрівнюється ні з одним бюджетом найменшої сільської ради. Я вже не кажу про районну раду, я не кажу про обласну. Щось про то дуже мало говориться.
А мали би. Ну, розказуючи вам про це все, остерігайтеся книжників, які ходять у довгих шатах, які моляться на показ, які люблять на всяких, при любій можливості, де є камера телевізійна, де є можливість сказати, де вони розказують, які вони важні, які вони важні у цьому світі, яку дорогу вони зробили, освітлення зробили, який новий майданчик збудували, які вони дуже, такі дуже дбайливі господарі. А чи ви так думаєте про Царство Боже? Краще ви розказуєте, як ви дбаєте про Царство Боже, а те, що ви робите на землі, робіть. І не голосіть усі труби, просто робіть. Люди побачать навіть то, як ви будете мовчати. Люди дуже добре все бачать. Не треба, бо той, хто хвалиться перед людьми, той брешить Богові. Прославляйте Бога того, що на небі, а люди побачать тебе, який ти є побожний, і побачать твої діла, навіть якщо ти їх будеш скривати. Добрі діла, ти будеш робити добрі речі. Люди побачать і будуть тебе згадувати довше, як твої діти і внуки. Якщо ти будеш прославляти Бога, а на землі будеш робити свою справу. Тому остерігайтеся книжників, фарисеїв, ті, які багато говорять про земне, а нічого не роблять ні для неба, ні для землі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.